Цей міст був побудований в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, ми подивились, тобто в двадцять сьомому зараз йому вже буде сто років. Дуже красивий такий, ну, я тут гуляю і уявляю себе десь в Америці, в національному парку чи там Гранд Каньйон, да, є великий. Тому що природа, на мій погляд, схожа. Звісно, що там масштаби інші, локації інші. Я б з задоволенням і в Америці поїздив по різних штатах і подивився, як там все влаштовано, тому що так, національні парки США — це просто диво дивовижне, як кажуть. Якщо ви там були, можете написати в коментарях, який сподобався вам найбільше. Тому що в мене американської візи ще немає, але у найближчі роки планую зробити. Якщо там Трампом-пам не розвалить Америку, <laughs> то, е, планую туди поїхати, подосліджувати то все і побачити гарні локації по всій Америці.
А в цій локації можна трошки піти в тунелі та арки, щоб побачити інший ракурс на цей міст, а потім повернутися і піднятися сходами наверх, щоб опинитись на оглядовому майданчику з історією того регіону та описом рослин і тварин, які там мешкають.